Пролунав уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку й олівці приготувалися. Ви молодці. Будь ласка, дай відповіді на запитання. Назви числа від нуля до десяти в порядку збільшення. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер в порядку зменшення. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Скажи, будь ласка, чому число нуль не є натуральним числом? Правильно, тому що натуральний ряд чисел починається від одиниці і може бути без кінця. Будь ласка, назви натуральні числа, які менше, ніж два. Правильно, це число один. Назвіть числа, які більші за шість, але менші, ніж десять. Це числа сім, вісім, дев'ять. Як називаються числа, які додають? Перший доданок, другий доданок, сума. Як називається результат дії додавання? Сума. Будь ласка, давай порахуємо. два додати чотири буде шість. шість відняти три буде три. три додати чотири дорівнює сім. сім відняти два буде, а ну швиденько, буде п'ять, молодці. п'ять мінус чотири, звичайно, буде один. дев'ять відняти чотири буде п'ять. п'ять додати три буде вісім. вісім відняти два буде шість. шість мінус чотири, звичайно, буде два. два плюс чотири дорівнює шість. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, розгорни зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число три. Один рядочок. Будь ласка, обчисли вирази. чотири додати чотири відняти п'ять. чотири додати чотири буде вісім. вісім відняти п'ять буде три. три додати шість буде дев'ять. дев'ять відняти сім буде два. сім відняти п'ять та додати один. сім відняти п'ять буде два та плюс один буде три. чотири додати два та додати чотири. чотири додати два буде шість та плюс чотири буде десять. Наступні вирази, будь ласка, виконай самостійно у своєму зошиті, а ми тільки перевіримо.
Ну що, розумнички, ви готові перевіряти? вісім відняти три та додати три. вісім відняти три буде п'ять, п'ять додати три буде вісім. три, вісім відняти три та відняти чотири. вісім відняти три буде п'ять та відняти чотири – один. дев'ять відняти шість та додати чотири. дев'ять відняти шість буде три. три додати чотири дорівнює сім. Молодці. І п'ять додати чотири та відняти два. п'ять додати чотири буде дев'ять. А дев'ять відняти два, звичайно, буде сім. Молодці. Ви впоралися. Будь ласка, порівняйте число та вираз. чотири та дев'ять. Звичайно, чотири менше, ніж дев'ять. сім і один. сім більше, ніж один. сім та два плюс вісім. два плюс вісім буде десять. сім менше, ніж десять. десять відняти два та сім. десять відняти два буде вісім. вісім та сім – вісім. Більше чи менше, ніж сім? Звичайно, вісім більше, ніж сім. п'ять сантиметрів і один сантиметр. п'ять сантиметрів більше, ніж один сантиметр. три сантиметри і чотири сантиметри. три сантиметри більше, ніж чотири сантиметри. Чи ні? Звичайно, ні, тому що три сантиметри менше, ніж чотири сантиметри. Ви молодці, що ви такі уважні. Прочитай задачу, а визнач, за допомогою якого виразу можна розв'язати цю задачу. У кошику сім груш, а в пакеті на три менше. Скільки груш у пакеті? Якщо ми знаємо, що в кошику сім, а в пакеті на три менше, що це буде означати? Правильно, треба від семи відняти три. Буде скільки? чотири груші. У пакеті чотири груші. Бабуся готувала печиво. Нам треба усно скласти задачку за малюнком та виразом. Дивимось, бабуся готувала печиво. Готового печива було сім штук. А у печі ще стояло скільки? В духовій шафі стояло стільки ж та ще два, тобто сім плюс два. Скільки ж пиріжків або печива стояла у духовій шафі. Треба виконати вираз сім додати два буде дев'ять. Отже, у духовому, у духовій шафі пеклося дев'ять штучок печива або булочок. Як поділили фігури на дві групи? Поглянь. Перші – квадрат, коло, трикутник. Наступні – куб, куля, конус. Правильно, перші фігури є плоскими геометричними фігурами, а другий малюнок – об'ємними фігурами. Будь ласка, виконай арифметичні дії за стрілками. десять мінус два буде вісім. вісім плюс один дорівнює дев'ять. дев'ять мінус два – сім. сім мінус один – шість. шість плюс два – вісім. Молодці. Наступна табличка. Дивимося. У нас є змійка. вісім мінус один буде сім. сім плюс два – дев'ять. дев'ять плюс нуль – дев'ять. дев'ять мінус дев'ять буде нуль. нуль плюс вісім дорівнює вісім. вісім мінус два дорівнює шість. І шість плюс нуль буде шість. Молодці, ви впоралися. Давайте згадаємо, що означає відняти. Правильно, відняти – це означає зменшити. Будь ласка, доповни і поясни обчислення. Знайди значення решти виразів за схемою. Будь ласка, дивимось. дев'ять мінус два дорівнює сім, тому що сім плюс два дорівнює дев'ять. сім мінус два дорівнює п'ять, тому що п'ять плюс два дорівнює сім. п'ять мінус два дорівнює три, тому що три плюс два дорівнює п'ять. вісім мінус два дорівнює шість, тому що шість плюс два дорівнює вісім. Молодці! Розгадай ребус. В нас є число і є деякі букви. Дивимося. три, вога, тривога. Наступне ві. Яка цифра далі? три. Вітри. Молодці. Давайте з вами узагальнимо. Ви вже добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали. Тож скажу вам у кінці, першокласнички, ви молодці. Дякую вам за увагу. Ви старанно попрацювали.